Привіт! Ви на каналі SCHOGLA, і сьогодні у нас особливий день. Ми вперше будемо аналізувати сезон аніме, який вже має розбір попередніх частин у мене на каналі. Тепер дві важливі речі. Перше, тут буде багато спойлерів. Тому, якщо ви не дивилися останній сезон і залишитеся тут, нарікайте лише на себе. Друге, зараз буде та частина аналізу, яка не заходить новим глядачам і тим постійним, які трохи холерики. Якщо ви вважаєте, що мої підведення надміру детальні, в описі буде переключалочка безпосередньо до розбору аніме без моїх філософських думок бути чи не бути. Але перед прийняттям такого важливого рішення дивитися чи пропускати, не забудьте підписатися на канал. І якщо кинете пару гривень на мою монокарту чи Buy Me a Coffee, я буду дуже вдячна. Реквізити в описі каналу. Серйозно, мені потрібно купити новий мікрофон, бо скоро буду записуватись на пилосос. Для тих, хто вирішив не переміщатися в майбутнє, почнемо. Більшість вже існуючих оглядів на серії нового сезону мають стримані емоції, а подекуди навіть критику. Це при тому, що це аніме досі є одним із найпопулярніших у світі. Найчастіше серед претензій блогерів та знавців аніме – скучність головного героя. Танджіро Камадо називають персонажем, який не розвивається, а значить, за ним не цікаво стежити. І от на цьому моменті у мене завжди на лобі висвічується ерор, і я зависаю. Я не згодна з таким твердженням зовсім. В літературі та кіно існує тип персонажа, який лишається незмінним впродовж всієї історії, але зумовлює трансформацію всіх інших. Він називається герой-каталізатор. Персонаж міняється не сам, він змінює обставини та інших людей. Це давня традиція, і якщо ви зі мною не згодні, то розкажіть мені, як змінився Геркулес чи то пак Геракл за час здійснення своїх 12 подвигів. В книгах найбільш помітним персонажем, якому і в голову ніколи не приходило ставати іншим, це Шерлок Холмс Конан Дойля. Тут же поруч Тарзан Барроуза. Або добра половина всієї азіатської літератури, причому з давніх часів. Наприклад, китайський роман «Подорож на захід», який був опублікований ще в 590-х роках, теж має таку саму схему – герой, який не змінюється. А тепер згадайте комікси. Там Супермен чи Бетмен також сталі герої. І навіть якщо по них пройшли якісь зміни, обов'язково буде відкат назад до першопочаткового варіанту. Якщо вам раптом здається, що світ змінився і таким персонажам більше немає місця в сучасному мистецтві, то давайте згадаємо Джека Горобця, якого любили всі, доки режисери не придумали його змінити. І що після цього трапилося з піратами Карибського моря. Тому це якась дивна сучасна мода так сприймати звичні речі, бо герой-каталізатор – це непогано, це просто художній прийом. А тепер я зроблю боляче. Танджіро Камадо не один із них, він не сталий, він не законсервований в одному образі.
Головний герой переможця демонів міняється, просто робить він це не так, як ми до цього звикли. Давайте згадаємо класику. В Sailor Moon кожен сезон має своїх ворогів, які прагнуть чи знищити, чи захопити землю. І в останній серії кожного із них Усагі Цукіно розповідає їм, що це погано, і після цього всі п'ють чай і жартують про хлопців. І це неправдоподібно. Жодна жива істота не змінюється в один момент настільки радикально. Чомусь прийнято вважати, що якщо трапилась якась страшна подія, то це все міняє. Насправді ж ні, люди змінюються повільно. Вони довго роблять переоцінку свого життя, і це не добре і не погано. Це просто так є. Про ріст персонажа Танджіро я розкажу в кінці. Але пам'ятайте про те, що герой, що розвивається повільно, це непогано. Навіть якщо він ніяк не змінюється, це теж не зле, якщо історія хороша. Тому якщо це основна критика цього сезону, то її можна сміливо помножити на нуль. Тепер переходимо до розбору. Переказувати сюжет не буду, звертатиму увагу лише на важливі речі. Перше, в цій частині практично нічого не буде розказуватися про Іноске та Зеніцу, незважаючи на те, що вони в попередніх частинах заявлені як головні герої на рівні з Танджіро. На початку нам показують, що доки головний герой лежить у комі, так відбулося, тому що в попередньому сезоні розваги були надто жвавими. Він бачить видіння. І от ця частина перевернула уявлення глядачів про світ аніме. До цього вважалося, що родина Камадо є носіями генів сил Йорічі Цугікуні. Тепер же прямо в гарячці фанати почали забирати ці дані з статей, розборів, вікіпедій та інших аніме-енциклопедій про переможця демонів. І я думаю, що дарма. Нам показують видіння Танджіро, де його свідомість перемістилася в тіло якогось із його предків, і він спілкується з головним героєм у світі переможців Йорічі. І якщо робити висновки по законах нашого світу, то перший переможець демонів до нинішнього головного героя відношення практично немає. Але це за умови, що їх світ такий же, як у нас. Проте в них там демони-чарівники, мечники з надприродними здібностями, невидимі коти та інша паранормальщина. Йорічі Цугікуні не мав дітей, тому надіятися, що Танджіро виявиться нащадком чогось позашлюбного, було з самого початку не надто мудро. Але тут є нюанс. Йорічі передав родині Камадо свою магічну силу. Тому діти брата Йорічі успадкували цю могутність звичним для нас природним способом, а в родини Камадо ця здібність набута. Але прямий нащадок родини Цугікуні Муїчіро Токіто у цьому сезоні прямо відкрито каже, що Танджіро як дві каплі води схожий на його батька. Це одна і та ж сила, могутність, здібність, називайте як хочете. Благаю, завжди пам'ятайте, що в японських аніме обігруються засади шінто та буддизму, а не християнства, як у нас. Тому я лишаюся на своєму.
Танджіро від Йорічі має більше, ніж Муїчіро, бо Кокушібо лише брат найвідомішого переможця і не повністю має таку могутню силу, а родина Камадо забрала цю неймовірну могутність собі повністю. Перш ніж переходити до розбору нових головних героїв цього сезону, зверну увагу на таку штуку. Вона на сюжет не впливає, але цікава. У нас, як і у більшості країн світу, є звичка варити бульйон, коли хтось хворіє. В Японії є традиція пекти бісквіт кастела. Хто про це взагалі раніше знав, але завдяки тому, що у цьому аніме хворому Танджіро готували кастелу, цей різновид японських солодощів вагаші кинувся завойовувати світ. Кожен ютуб-кондитер пробував це готувати. Рецепт можна знайти всіма мовами світу і навіть є можливість купити його собі в Україні. Тепер перейдемо до аналізу нових облич в аніме. Найцікавіших і знову представлених однозначно є Кокушібо. Його показували недовго, ми зрозуміли, що він дуже серйозний, місцями досить прискіпливий чоловік. Даруйте, не чоловік, а демон. Чим він цікавий? По-перше, він найсильніший у світі демон після Мудзана. По-друге, як я вже казала, він рідний брат Йорічі, прямо брат-близнюк, як в індійському кіно. По-третє, Муїчіро Токіто – прямий його нащадок. Кокушібо приблизно 500 років, тому можете приблизно прикинути, скільки префіксів пра-пра треба додати, щоб показати, що він його пра-пра-прадід. Ми однозначно побачимо його історію в наступних частинах, а поки що нам просто заявили, що солоденьке чекайте на десерт. Ще нам показують другого в рейтингу крутості демонів – Дому. Він нам показується дуже приємним, вічливим та стриманим. Хоча, наскільки я розумію, саме Дома є найбільшим у світі садистом та психопатом. Він створив культ з великої кількості послідовників. Головним завданням всіх, хто туди вступає, є безмежно любити Дому. Нам ще не показали, звідки у нього такий психоз, але думаю, що це має бути цікаво. Третій вищий місяць – Аказа. На ньому взагалі зупинятися не буду, бо ви його бачили в першій частині другого сезону, де він вбив Кеджуру Ренгоку. Четвертий місяць – Хантенгу. І він дуже цікавий персонаж. От прямо за підсумками цього сезону аніме, саме він забрав моє серце в рейтингу найкращих з найгірших персонажів. Він є втіленням жалюгідності, і до знайомства з цим персонажем я б в житті не повірила, що це може бути крутою концепцією розкриття якогось мерзотника. Його основне тіло маленьке, і він має мало фізичної сили. Цей демон є параноїком і втіленням ідеї про маленьку людину. Тобто, роблячи якусь мерзоту, він звинувачує навколишній світ, а не себе. Шкода, що в нього не російське ім'я, бо його дії – це пряме втілення ідей цього народу.
Хантенгу жалюгідний та ні на що не здатний, і якби він не ховав козиря в кишені, то йому б дуже швидко показали, звідки готувався напад. Тому він має кілька цікавих форм. Перше – це кідо, втілення гніву. Ця частина демона б'є всіх електрикою та має буддийський посох хакхара, який символізує повну владу при триразовому вдарянні ним об землю. Друге втілення хантенгу – це караку, клон, що символізує задоволення. Він найбільш несерйозний зі всіх та грайливий. Його віяло у формі клена показує глибоку естетику душі та безтурботність. Само собою він створює вітер, бо якби його віяло генерувало б щось інше, то я б подумала, що в японців щось не так із логікою. Цей клон найменш жорстокий зі всіх та дуже допитливий, за що інші його не дуже люблять. Третій клон – Айзецу, втілення смутку та депресії. Демон атакує японськими лезами спису ярі за технікою сюдзюцу. Він символізує тверезість мислення та логіку, бо депресія – це найбільш логічно з усього. Четвертий – Урогі, є втіленням веселості. Це той клон, який літає. У нього немає якоїсь зброї, зате він найголосніше лається, тобто б'ється звуковими хвилями. Проте, якщо всім цим чотирьом клонам відрізати їх довбешків, вони об'єднаються в Зохакутена. Він буде проявом ненависті Хантенгу. Тобто, за логікою речей, ненависть об'єднує гнів, задоволення, депресію та веселість. На підтвердження моїх слів скажу, що опис всіх цих варіацій демона – це йодзідзюкуго для опису діапазону людських емоцій. Пам'ятаєте, я вже розказувала в аналізі самурая Чамплу, що це ідіоматичний вираз з чотирьох ієрогліфів. Тут вони показують спектр емоцій демонів. Зохакутен має барабани за спиною, і коли б'є у них, з'являються дерев'яні дракони. Багато, страшних. Ці барабани взяті безпосередньо з Шінто, на них грає бог Райджин, і коли він вдаряє в цей інструмент, блискавка вражає весь світ. Цей демон має сили всіх клонів. Розповідаючи про нього, не можу не звернути увагу на цікаву річ. Саме Зохакутен ще раз наголошує на понятті так званої маленької людини. Він на повному серйозі звертається до мисливців на демонів з гнівною промовою, що Хентенгу не можна ображати, бо він маленький. П'ятого найстрашнішого в світі демона, який вбиває людей більше двох сотень років, цей персонаж називає беззахисним, мотивуючи це тим, що він маленька людина. Ну добре, не людина, а демон, але ви розумієте суть. Ще одне втілення цієї нечисті – це Урамі. Відповідає цей образ поняттю образи. Ось така от тавтологія. Як і Зохакутен, Урамі загалом об'єднує всі попередні сили, але разом із тим душить Танджіро, бо образи вони такі, мають суперсилу нас душити. Перед смертю демона ми бачимо його людське життя. Він був злодієм, грабіжником та вбивцею, який був щиро впевнений, що ні в чому не винен і у всьому винні його руки. Хайтенгу був вбитим Танджіро за допомогою інших мисливців, але якби це була комп'ютерна гра, то більшість очків досвіду зарахували б саме головному герою. І це вже третій демон верхнього рангу 12 місяців, якого в такий спосіб переміг головний герой. Нагадаю, попередніх два – це Дакі та Гютаро. Останній демон, про якого я розповім в цьому блоці, це Гьоко. І якщо відверто, то він мені не надто сподобався. Якийсь надміру мультяшний і ще про нього практично немає інформації. Серйозно, намалювати роти замість очей. Моя фантазія дозволила зобразити таку страшилку, коли мені було рочків 5. Гьоко – це демон п'ятого рангу. Він завжди ходить з горщиком, любить робити скульптури з мертвих людей, створює багато демонічних риб та може телепортуватися на полі бою. І це, власне, все. Ще хіба зазначу, що він дуже балакучий. Нам його історії не розказали. От настільки він був нецікавий навіть своїм авторам. Тепер розкажу про мисливців, які разом із Танджіро прибули до селища ковалів та боронили його впродовж всього сезону. Почну з Генії Сінадзугава. Це саме той хлопчик, який вхопив по обличчю від головного героя одразу ж після проходження іспиту на мисливця. В цьому сезоні нам розказують, чому він така паскуда. Історія його життя ще трагічніша, ніж у Танджіро. Їх тато мав хобі – бити дітей, а мама захищала кожного із них до моменту, поки однієї ночі не перетворилася на демона і зжерла всіх, окрім Генї та його брата Санемі. Це того, який найбільш психований нині стовп. На момент розправи у родині Сінадзугава ніхто з дітей ще не був мисливцем на демонів. Чим такий цікавий Генія, що я прямо із нього почала? По-перше, він не має стилю дихання. Взагалі. По-друге, він у бою використовує не лише катану, але й рушницю. Власне, холодну зброю він застосовує по мінімуму. А по-третє, він їсть демонів. Ну правда, чому вони думають, що їм можна, а людям ні? До чого призводить пожирання мисливцями плоті своїх ворогів? До увімкнення режиму мистецтво кривавого демона. Що це таке і як працює? Після перетворення людини в демона їй необхідно з'їсти певну кількість людей. У кожного це своя власна цифра, і я ще не дуже розумію, від чого це залежить. Але коли ця необхідна кількість подолана, вмикаються якісь надприродні здібності, у кожного свої. От, наприклад, в Недзуко ця суперсила прийшла взагалі без споживання крові, а в Гені без процесу перетворення в демона. Доки він під дією цих демононаркотиків, він також боїться сонячного світла. Другий за ступенем цікавості – Муїчіро Токіто. Цей хлопчик – аутист та вундеркінд. Він став стовпом після 2 місяців навчання та тренування, і це рекорд в їх світі. Його стиль дихання – туман, і, судячи з усього, він екстрасенс. Але не турбуйтеся, бачити аури всіх істот в світі, де живуть демони, це не соромно, а круто. Якщо ви з якоїсь причини не зрозуміли, то жінки родини Убояшіки ходили на поклон до Муїчіро та його брата-близнюка через те, що хлопці були прямими нащадками родини Йорічі.
І швидкість засвоєння навиків Муїчіро показує, що вони не помилилися у своїх здогадках. Останній розкритий персонаж у цьому сезоні – Міцурі Канроджі. Мені дуже сподобалася історія про те, що її ніхто не хотів брати заміж, бо вона була дуже сильною та мала рожеве волосся. А дивність її зачіски пояснюється тим, що вона з'їла надто багато сакурових моті. Це такий японський еквівалент українських вареників з чорницями. Ще Міцурі любить котів, вона часто про них говорить і використовує в бою техніки, які містять котячі назви. Вона є майстром володіння урумі. Так, цей дивний меч в її руках родом із реальної Індії. Він існував ще в період Сангам, це на початку нашої ери. Тепер розкажу про другу серію цього сезону. Це там, де Танджіро бачить дух Йорічі і перемагає ляльку і здобуває меч. Спочатку нам показують, що це старе, дещо ржаве лезо, а потім один із кращих ковалів готовий віддати життя за цей меч. В чому ж його особливість? Давні ковалі зробили механізовану ляльку Йорічі тип 0. Щоб вона нагадувала силу найкрутішого переможця, їй зробили 6 рук. Той, хто її здолає, отримає меч Йорічі, захований всередині. Дістати його звідти не могли близько 200 років. Тому логічно, що він трішки зіпсувався. Ковалі ж не думали, що переможці демонів стануть такими слабаками. Тепер після ремонту в кращих ковалів цей меч служитиме Танджіро. Ще зверну увагу на одну цікаву річ. На початку цього сезону Кагая Убуяшики говорить про те, що приблизно 100 років ніякі вбивці демонів, навіть з числа Хашира, не могли перемогти вищих демонів Кідзукі. На той момент переможеними були двоє, які, правда, рахуються за одного, бо в їх банді всього 6 вакансій і 5 з них уже були зайняті. Станом на кінець сезону їх знищено половину. Ще раз наголошу, 100 років Хашира не могли зробити взагалі нічого, нині ж за короткий час вбивці демонів почистили їх наполовину. Ще розповім вам про ці плаваючі марки на обличчях Танджіро і Муїчіро, чому від них перекошує мордяки демонів. В епоху Сенгоку найсильніші винищувачі демонів мали на своїх тілах позначки, які називалися знаками винищувачів демонів. У кожного із них ця мітка була власною і не схожою на знаки інших. Відомо, що більшість мечників могли пробудити цей стан лише за дуже особливих умов і в цей час мали особливі здібності. Крім того, що обличчям носія розростаються тентаклі, його серце б'ється з швидкістю понад 200 ударів за хвилину, а температура тіла сягає понад 39 градусів. Найчастіше мечники після цього помирають. Якщо ж власник такої мітки не помирає на місці, то стає просто в рази сильнішим. Тому старі демони добре знають: бачиш мітки, тікай, поки живий. Для того, щоб таке вміти, потрібно дуже багато тренуватися. Прабатьком знака є Йорічі Цугікуні, Але він читер, бо народився таким. Насправді ж Танджіро також окремо цьому не навчався і використовує цю здібність вже давно. Я впевнена, не розуміючи до кінця, що саме робить. І от оця от пляма в нього на лобі – це також родом з цієї історії. Ще вважається, що мечники, які використовують цю техніку, живуть мало. Тобто, очевидно, Йорічі мав жити 240 років, але через таку складну практику ледве протягнув до 80. Історія мисливця на демонів настільки здоблена різними міфологічними елементами, що по цьому можна докторську писати. Тому звертати увагу на геть усе не зможу. Але про яскраво червоний меч Нічіріна мушу розповісти. Всі ви бачили в цьому сезоні, як Недзуко намагалася відрізати собі пальці, але запалила червоним вогнем зброю Танджіро. Що ж це таке і на що воно потрібно? Це здібність, і вона вмикається лише за умови вже активної марки вбивці демонів. Тобто, якщо вас не знищила здібність, яка забирає життя в більшості тренованих мечників, то можна застосувати залишки сили і вмерти 100%. Якщо ж вбивця демонів за якимось непорозумінням лишається живим, то в руках він тримає неймовірну імбу. В чому суть цієї сили? Як я вже казала, в мечників під час активації знаків винищувачів демонів дуже піднімається температура, і вони здатні перекинути це полум'я на свій меч, просто стиснувши його чи за допомогою тертя. У випадку з Танджіро меч своєю кров'ю запалює його сестра Недзуко. Меч починає горіти червоним полум'ям і забирає у демонів здатність до регенерації. Якщо мова йде про 6 демонів вищого порядку та Мудзана, то це фактично єдиний спосіб їх знищити. З відомих нам мечників, які володіли технікою яскраво-червоного меча Нічіріна, є Ок, говоритиму без спойлерів лише про тих, кого ми бачили в аніме з цією здібністю. Це Йорічі, Танджіро, Міочіро та Гіу Таміока. Є ще троє, але в аніме в бою ми їх поки що не бачили. Тепер розповім про Недзуко. В останньому сезоні з нею трапляються дві цікаві речі. Ну, окрім того, що вона запалила меч брата своєю кров'ю. Перше – це те, що, як з'ясувалося, дівчина може знаходитися на сонячному світлі. Друге – те, що вона головна ціль Мудзана. Поясню. Я в попередньому огляді розповідала, що головний демон аніме шукає квіти блакитної лілії павука. Суть в чому? Лікар намагався витягти Мудзана з лап смерті, бо, нагадаю, він родом з родини Убояшики, що значить, що він мав стати схожим на Корагу та померти в молодому віці. Лікар зумів зробити з Мудзана безсмертного демона, проте завершити дослідження не встиг. Для повного вступу в силу Мудзану потрібно було лише одне – знайти квітку блакитної лілії, і вона мала б йому дати можливість виходити гуляти вдень. Саме для її пошуку Мудзан створив так багато демонів.
Коли ж він дізнався про суперсилу Недзуко, квітка йому вже не потрібна, він хоче з'їсти сестру Танджіро і вирішити свою проблему. А тепер хвилинка божевільних теорій. У манзі цього взагалі немає, скільки не шукайте. Там просто ніяк не пояснюються такі зміни Недзуко. В аніме нам чітко показують, що Тамайо – це друг демон Танджіро, яка допомагає йому знайти ліки для сестри. Так от, в кадрах, де вона досліджує кров Недзуко і розказує, що та постійно змінюється, чітко видно, що вона в основному синя. Роз'яснення цього елементу було внесено в один із датабуків переможця демонів, тобто в додаткову книгу, яка розширює лор і заповнює прогалини. І там, власне, говориться про те, що блакитна лілія павука росла біля будинку Камадо. Чи Недзуко її з'їла, чи достатньо було того, що вона вдихнула її пилок, невідомо. Але мається на увазі, що вона виграла головний джекпот. Скоріше за все, у Танджіро це також є, і Мудзан міг би спробувати з'їсти його. Ще, мабуть, треба розказати про головного героя аніме. Насправді, сьогодні я його вже багато разів згадувала і загальні сюжетні лінії ніби переповідала. Проте зупинюся на одному цікавому моменті. Правду кажучи, Танджіро став мисливцем на демонів лише з однієї причини. Я розумію, що є ще певні приховані мотиви, але він про них не знає. Головною причиною стало те, що його зустріч з Гією та Міокою дала надію на те, що Недзуко з часом можна буде вилікувати. За 3 сезони аніме хлопець практично впритул наблизився до виконання цього свого бажання. Проте ми всі бачили, який страшний вибір довелося робити в останній серії. Танджіро розумів, що як брат не може покинути Недзуко, як мисливець на демонів не може відпустити Хантенгу. Це був складний і важкий вибір. Чесно, я б так не змогла. Я розумію, що Танджіро з самого початку показується як добра, щира та співчутлива людина. Проте попервах всі ці його добрі риси в першу чергу орієнтовані на близьких для нього людей. Зараз ми бачимо, що він здатний пожертвувати найдорожчим заради загального блага. Ми всі неодноразово бачили, що він не ставить власне життя перед добробутом інших. Тепер же бажання досягти справедливості та знищити поріддя демонів стало найголовнішим із пріоритетів. Це, власне, шлях дорослішання та здатність розуміти, що справжня перемога більша та важливіша, ніж життя однієї людини. І навіть дивлячись у очі смерті, ти все ще здатен бодай щось хороше зробити. Я, власне, про це казала. Це дуже серйозна зміна, яка між тим не з'явилася несподівано. Танджіро нагадує справжню людину, а не персонажа, бо він змінюється поступово та обґрунтовано до кількості отриманого досвіду. Мені, власне, саме це подобається в цьому аніме, бо тут усі герої змінюються не так стрімко, і якщо дивитися неуважно, то можна багато цікавого пропустити. Взагалі тут доволі багато елементів цікаво презентовані та показані. От, наприклад, відчуття запаху головного героя.
Кожен, хто дивився аніме, знає, що Танджіро здатен вловлювати запах не лише істот та предметів, але й емоцій чи думок. А останній апгрейд цієї здібності був у тому, що він може відчувати запах майбутнього. Або, наприклад, те, що основні сили Недзуко і Танджіро черпають зі стихії вогню, бо в тому числі вони з родини шахтарів. Оце аніме прямо прошите такими підтекстами, і я їх можу називати прямо сотні. Але я і так дуже багато в яких моментах підійшла впритул до спойлерів і, витягуючи такі нібито незначні деталі, можу зіпсувати подальший перегляд. Тому по сюжетці та аналізу персонажів поки все. Залишився висновок і можемо розходитися. Почну з того, що мені подобається «Переможець демонів». Перший сезон був прямо геніальний. Третій дуже, от прямо дуже хороший. Другий трішки підкачав, але ми йому пробачимо. Мене найбільше підкуповує саме складність історії. Тобто те, що тут придумані та продумані тисячі елементів, які не те, щоб мега важливі, але створюють відчуття реального, деталізованого світу. Подивіться на кожного персонажа в цьому аніме. Вони не оболонки, яких запхали в хронометраж, щоб продати більше серій. Вони навіть візуально сильно відрізняються одне від одного, причому не кількома штрихами. Відчувається, що над кожним проведено не одну годину аналізу, індивідуально підібрано форми, кольори, аксесуари. Практично у кожного є своя історія, і вона буде розказана. Ще зверну увагу на те, що третій сезон намальований просто шикарно. На це витрачаються шалені гроші. Наступна історія, яку нам анонсували в трейлері в четвертому сезоні – навчання Танджіро. Бо не можна ось так от прийти, перебити стільки демонів вищого порядку і не стати при цьому хашіра. Тому будемо чекати на продовження. Станом на зараз «Переможець демонів» займає почесне друге місце в рейтингу найкращих аніме, переглянутих мною у 2023 році. Лише одній історії вдалося обійти цей насичений на події та цікавих людей світ. Про нього я розповім наступного разу. Розумієте, так? Наступний огляд буде таким же приторно-солодким, як цей. Але після цього обіцяю розказати щось, що мені не зайшло. А поки все, дякую за увагу і до наступних зустрічей!